Вітаю! Розв'яжемо номер 12.21, якщо це математика 22.21. Нам треба побудувати графік функції 4 поділене на модуль із числа х. Ми знаємо, що під модулем може ховатися число х менше нуля або більше нуля. Тоді давайте запишемо, якщо х у нас буде менше за 0, і так, х у нас менше за 0. Це означає, графік функції буде мати ось такий вид. 4 поділено на мінус х. Або ми можемо записати мінус, поставити перед дробом 4 поділене на х, але мінус не забуваємо. Тоді будемо брати такі значення, які менше за 0, це мінус 1, мінус 2 і мінус 4, які кратні 4 і будуть гарно, ми отримаємо цілий результат. Отже, якщо х буде мінус 1, мінус 4, поділити на мінус 1, ми будемо мати число плюс 4. Плюс ми можемо не писати. Тепер беремо мінус 2. Мінус 4 ділимо на мінус 2, ми отримаємо плюс 2. І мінус 4, мінус 4 ділимо на мінус 4, ми отримаємо плюс 1. Першу ветку гіперболи ми можемо вже побудувати. Але ж під модулем може бути х, який буде більше за 0. І ми знаємо, що х не повинно дорівнювати 0, тому що на 0 ділити не можна, тільки більше за 0. Тоді графік функції буде мати ось такий вигляд. 4 поділене на х. Так, 4 ми ділимо на х, це 1, 2 і 4 беремо. 4 ділимо на 1, це буде 4. 2 ділимо, 4 ділимо на 2, будемо 2 мати, і 4 ділимо на 4 буде 1. Тепер ми можемо побудувати ветки параболи, які будуть знаходити. Давайте тут х у нас з мінусом, y з плюсом, тоді це буде друга чверть. Графік буде розташований, ця ветка гіперболи буде розташована в другій чверть. А ось тут перша чверть. Що ж, будуємо осі координат. І подивимося, що у нас вийде. Беремо осі координат, саме максимально у нас четвірка, то графік тут все вийде. І так, мінус 1, 4, мінус 1 беремо і йдемо до 4. Це оця точечка. Мінус 1, 4, точка перша буде. Мінус 2, 2, мінус 2 по х, по y 2. І мінус 4, 1, мінус 4, і тут буде 1. Ось три точки, які нам треба з'єднати, і тоді Так, тепер друга. Це другу чверть ми побудували, друга чверть, графік. Тепер переходимо на першу чверть. І так, 1, 4, по х 1, по y 4 піднімаємось вгору, це буде симетрично. Тепер 2, 2, як бачите, повинні бути симетричні точки. І 4, 1, десь ось тут. Що ж, будуємо графік. Тепер, будь ласка, з'єднайте ці всі точки, побудуйте графік. То тільки оця частинка буде, які верхня. Оце графік функції, який проходить у першій і другій чверть. Переходимо до виконання другої, будуємо другий графік. Це y дорівнює. Давайте подивимося, що у нас буде. Ми знаємо, що під модулем може ховатися y як з плюсом, так і з мінусом. Тоді пишемо y дорівнює мінус 8 поділене на модуль з х. Тепер беремо, коли х у нас більше за 0. І так, якщо х більше за 0, графік буде мати ось такий вигляд. Мінус 8 поділене на х. Ставимо тепер, беремо такі значення, коли число буде ділитися на 8. Тоді перше число – це, наприклад, більше за 0, значить це буде 1, 2, 4 і 8. Мінус 8 ділимо на 1 буде мінус 8. Мінус 8 ділимо на 2 буде мінус 4. Мінус 8 ділимо на 4 буде мінус 2. І мінус 8 ділимо на мінус 8 буде мінус 1. Першу частину, там, де у нас х плюсом, y з мінусом, це буде четверта чверть. Так і пропишемо собі четверта чверть. Графік буде розташований тільки в четвертій чверті. Оця частина графіка. Ну, ми знаємо, що під модулем може ховатися і х, який буде менше за 0. Тоді дивіться, y буде дорівнювати мінус 8 поділене на мінус х. Мінус на мінус дає нам плюс. І тоді ми будемо мати такий графік 8 поділене на... Тепер беремо менше за 0. Мінус 1, мінус 2, мінус 4 і мінус 8. Тепер давайте роздивляємося, якщо у нас буде так, якщо х буде дорівнювати мінус одиницю, 8 поділене на мінус одиницю, ми отримаємо мінус 8. Тепер буде мінус 2. 8 ділимо на мінус 2, буде мінус 4. 8 ділимо на мінус 4, ми отримаємо мінус 2. І тепер давайте поділимо 8 на мінус 8, буде мінус 1. Так, і тепер там, де у нас х мінус і y мінус, це буде третя чверть. Так, давайте підпишемо третя чверть. Нам треба побудувати частинку гіперболи, коли х більше за 0 і коли х менше за 0. Будуємо спочатку, наприклад, четверту чверть або третю чверть, зараз це не так важливо. Так, ось і координат у нас готові. Тепер давайте подивимось, максимальні значення у нас може бути по х 8 і мінус 8 по y. Вони в нас влаштовують, все поміщається на графіку.
Беремо 1 мінус 8, 1 по х, по y мінус 8, 1 по х, по y мінус 8. Одна точка. Тепер друга точка 2 мінус 4, 2 мінус 4. Друга точка 4 мінус 2, 4 мінус 2. І наступна мінус 8 мінус 1, 8 мінус 1. Ось цей графік нам треба з'єднати для того, щоб отримати цей графік. І тепер симетрично до 3 чверті. Якщо мінус 1, то ми будемо мати мінус 8, мінус 1, ось тут десь точечка буде. Якщо буде мінус 2 по х, то по y буде мінус 4. Мінус 4 по х, по y буде мінус 2, симетрично. Слідкуємо, щоб вони отут були симетричні у нас. І мінус 8, мінус 1. Ось у нас ця точка. Тепер нам треба з'єднати. Давайте запишемо графік функції. Подивимось уважно, коли ми підписали, коли ми побудували х більше за 0, там, де додатні числа по х, а по y вони від'ємні, це синя вітка гіперболи. І там, де третя чверть у нас і х, і y від'ємні, то це червона ветка цієї гіперболи. Нам треба обов'язково підписати умову. Будь-яку ветку можемо підписувати будь-яку. Тоді пишемо, що це y дорівнює мінус 8 поділене на модуль числа х. І повернемось також до першого рівняння, я його просто забула підписати, коли у нас було ось таке. Тоді ми теж треба підписати умову. Y дорівнює 4 поділене на модуль числа х. Можна підписувати або ліву, або праву ветку гіперболи, це не має значення. Головне, щоб графік був підписаний. Що ж, ми виконали з вами номер 12.21 четвертого рівня складності. Виконали, побудували два графіка з модулем. Будь ласка, зверніть увагу, і ось так треба будувати ці графіки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки. Наступний номер планую записати для вас 12.22. Очікуйте відео.